Як грає у шахи Magnus Carlsen, коли забуває мої поради? Свіженька партія з турніру у норвежському місті Stavanger між талановитим молодим індусом Прагною та Магнусом. Дивимось, Е4, С5. Друзі, як би дивно це не звучало, але я вже казав багато разів, сицилійка Магнусу не підходить. Ну дуже погано він її грає. Я розумію, що він хотів набрати 3 очки. Тут така система, що за перемогу основний час дається 3 очки, якщо у нічию грається партія по одному очки, і хто вже виграє в Армагеддоні, тобто у овертаймі, отримує ще пів очка. Магнус, мабуть, хотів отримати 3 очки і поліз грати більш нахабно, але ну це не його, ну не виходить в нього, я про це казав багато разів. Також я радив Магнусу грати кінь c6, він пробував це робити, але пробував без належної бази. Ну, Е5 в Магнуса виходить доволі потужно, він сильний, він краще за усіх розуміє шахи, але, бачите, вирішив ризикнути. Давайте подивимось, що далі йшло не так. Прагна обирає варіант з ходом слон d3. Коли я ще грав сицилійку з ходом кінь f3 та d4, це було дуже-дуже давно, я аналізував і грав саме цю систему проти ось цих всіх паульсеновських штучок. Я вам скажу, вона одна з найкращих. І ті, хто грають таку сицилійку, будь ласка, подивіться за цією партією Прагни, за моїми коментарями. А навіть ті, хто не грають, подивіться на плани, які проводив Прагна. В принципі, це все елементарно і відомо. Я навіть трішечки шокований, як шахіст такого рівня, як Магнус, не розумів таких елементарних речей. І так, ферзь c7, рокіровка кінь f6, ферзь e2, можливо, десь хочемо e5 пхнути. Ну, взагалі, в білих, окрім ідеї c4, ще план f4 типовий. D6, c4, такий затиск по мароці. Оці пішаки не дають розгорнутися центру чорних. І якщо раніше так виставляли і ставили пішака на f3, то, звичайно, вже там останні багато років цю схему поліпшили і, окрім c4, e4, білі ще будуть ставити f4. І, до речі, зараз f4, як на мене, ось я пригадую те, що я дивився у цих позиціях і перевірив трішечки з сучасними прогами, f4 найкраще рішення за білих. Але Прагна грає кінь c3, що теж доволі сильно, h3 важливий хід, f4, у білих перевага. Тобто висновки дебюту Магнус, може, й отримав, як йому здавалося, складну позицію, хоча я не вважаю цю позицію складною, ходи білих доволі елементарні. Так ось, Магнус отримав позицію, я б сказав, не складну, а важку. Навіщо він це зробив, я не знаю. У цій позиції, ну, Для чорних єдиний шлях, потрібно зробити рокіровку. Білі, скоріш за все, будуть просувати F5, тому слона краще поки тримати на C8. Ну це ази, які я, в принципі, я ж кажу, знав, ще будучи КМСом. Потрібно не просто вивчити варіанти, а розуміти їх ідеї. І, звичайно, у цій позиції потрібно грати слон e7, F5 рокіровка, у білих краще, але позиція доволі напружена, там слонюрика на d7, туру на c8, може десь b5 або d5 колись рванемо і можна ще пливсти. Слон b7, комп цей хід оцінює нормально, мабуть, тому Магнусу це і припало до вподоби, але тепер білі ходять і в 5 типово і починаються проблеми. І зараз Магнус робить, можливо, одну з найжахливіших помилок, окрім ходу c5 першого у цій грі. Ферзь d7. Що це може бути? Це відкладання неминучого. Без e5 чорним просто неможливо утримати цю позицію. Ферзь d7 – це відкладання неминучого, погане розуміння дебюта і виникаючих позицій мітельшпіля. Так, найкращий шахіст сучасності, можливо, найкращий шахіст з усіх часів, але погане розуміння саме цих позицій ми бачимо, та дуже погане розуміння цінності ферзя. Я завжди кажу, що ферзь доволі сильна фігура, щоб ставити її аби куди. І тут ферзь пішов спочатку на типове поле c7, тепер пішов на d7. Ферзь вже робить другий хід і займає не найкращу позицію, як ми подивимось далі. Так, не хочеться ходити e5, так, поле d5 слабке. Але вибору немає. Без ходу e5 при слоні на b7 чорним вже не протриматися. Тому потрібно було зібратися, сказати собі за допомогою автотренінгу: так, я наробив дурниць, але я сильний і буду тримати цю позицію. Магнус цього не зробив і вирішив попливсти по течії, пішов ферзь d7, і позиція стає майже програною. Слон g5, ну це типове рішення, це класичний хід. Тура d1, класичний хід натискання. Тура c8, ну потрібно було вже рокірувати. Магнус знов відкладає щось, робить ходи. Знаєте, воно це типово, коли позиція важка, то починає щось так якось намагатися якісь модні ходи робити, а воно стає все гірше, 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 і потім вже запізно. Все, врятувати життя вже неможливо. Тура c8, ферзь e2, позиція просто виграна, загрожує e5, де є кінь e6, наприклад, бачите, рентгенчик. Е5. Довелося таки піти, але навіщо втратили і темп, і стали ферзем на невдале поле на d7, незрозуміло. Слон f6. Ну, можна було і з кінь c2 почати, це не так важливо, обидва ходи сильні. Слон f6, слон f6, кінь c2, ну, ідея білих зрозуміла, окупація пункту d5. Ферзь c6, тут можна було з b3 почати, можна було з кінь e3. Слон g5 це все типово, ще для челябінського варіанту, підміняти цього дурня слона.
А бачите, ферзь знову таки був вимушений піти. Бачите, ходи ферзем, він ходить як у Каруани, по одному ходу. С7, D7, С6. Щоб щось топові гросмейстри не знають, що ферзь повинен літати, а не так ось жалюгідно пересуватися. Король H1. А ось тут схибив трішечки Прагна, порушив правила Стейніца. Ну, звичайно, кінь є на d5. Що тут думати? Ферзь c4, ферзь g4. Ну, звичайно, в бліц би я так пішов, не вагаючись. Тут все ж таки не бліц, і можна трішечки зрозуміти Прагну, але ця позиція абсолютно безнадійна, і тут я не думаю, що це можна врятувати за чорних. Просто безнадійно. Король H1, маленька такий подих дав він Магнусу. Магнус відмінно вибиває одного коня, блокує насування пішака, і з'являються деякі шанси. Б3, Б5 – це ж типове використання рентгену, ферзь С5, але позиція все рівно важка. Я б тут грав, чесно кажучи, Б4. І комп вважає, що це трішечки сильніше, але хід Прагне, можливо, у практичному плані навіть більш сильний. Ну просто Б4 і тура С1, я б не те, що я б грав. В мене були партії, де я так грав. Ну не саме така позиція, але приблизно. Бачите, рокірувати не можна, там шабля закинута, кінь Е7 вилкує та виграємо. Ферзь обмежений, обмежено придатний, так, і позиція <laughs> просто безнадійна. Ферзь H5 дає деякі практичні шанси, але це дуже важко тримати, друзі. Тура D5, ферзь B6, BC. Ну що, завдання білих відкрити гру і виграти. Ось вони й те роблять. І тура B4 – остання помилка великого шахіста. Справа в тому, що у чорних поганий король, але не настільки поганий король, як ще не граюча тура. І якщо підміняти граючі фігури, я це аналізував у нашій сицилійці B23, варіант кінь C3 F4, аналізував ще десь у 2006 році, коли готував матеріали для лекцій з талановитими миколаївськими шахістами, з Бортниками, з Пенліміном, з Сіваком, з Даніленком. Багато хто з них стали гросмейстрами, грають за національні збірні, були чемпіонами світу серед юнаків. Я це аналізував партію якогось болгарського гросмейстра і детально проаналізував, посилив і так далі. Тоді я закладав вже дуже-дуже крутезну базу по тій сицилійці, яку граю всі ці останні роки, і мої учні та слухачі моїх лекцій теж грають цю сицилійку. І ось там я аналізував партію, де теж тура була виключена з гри, і просто все розміняли і виграли. Так і тут. Тура Б4, ну, це вже остання помилка, потрібно було якось триматися ферзь С7, за білих дуже гарно король H2, такий профілактичний хід, і потім потрібно прориватися до табору суперника. Тура Б4, ну, дивна помилка, і позиція просто розхитується. Блискучий хід ферзь Д1, але він доволі простий, гарне бачення всієї дошки, білі захоплять лінію Б і виграють, як і було у цій грі. Король H2 важливий хід, ну це не так складно, але я зрозумів, що для початківців виглядає дуже-дуже крутезно.
Тобто, щоб після ферзь b3 не було ферзь c1, ферзь f4. Мрій про вічний шах, ну і загрожує мат. І після тура h7 Магнус визнав себе переможеним. Ось що буває навіть з найсильнішими шахістами світу, коли вони не прислухаються до порад. Звичайно, ці поради не я, можливо, вперше придумав, але я їх завжди наголошую учням, слухачам моїх лекцій, власникам нашого шахового абонементу. Я завжди наголошую про правила і кажу, що буде, якщо ці правила не використовувати. Магнус порушив у цій партії безліч правил, і ми бачимо, чим це закінчилося для найкращого шахіста сучасності. Блискуча перемога над лайтовою версією найкращого.